Будь-який громадянин, в незалежності від того, чи він є експертом, чи він є не експертом, чи він в складі громадської організації, чи сам по собі може прослідкувати весь шлях кожного активу, управління яким здійснювалося через нашу систему.
Добре, але ж верифікацію все одно ви проводите.
Коли настає час, всі ці оферти провалюються в е, наш електронний стакан, в електронну торгову систему. В певний момент часу вони автоматично е, ранжуються по розміру, без розкриття е, назв учасників. І починається електронний аукціон.
Що таке все ж таки комплаєнс, як ви його розбудовували, якщо так можна сказати про комплаєнс в вашій сфері?
Я розумію, що дослівно комплаєнс перекладається як відповідність. І далі лишилася доволі проста вправа знайти відповідь на питання відповідність чому.